Ось, а ну плаванину ігру.
Не бійся м'яча, пожалуйста. Бігай, Гав.
Є, хорош. Які?
Внимательно.
Хорош, Никита, до кінця, так.
Закрився, за нього сховався за спину. Це туди підкрився. Це туди підкрився.
Давай, давай.
І потім таким ножиком.
Хорош, Артем, давай, давай. Молодець.
Обигруй, спокійно, раз, два.
Відкривайся.
Никита, давай, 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 до кінця. Спокійно, не трогай, не трогай. Молодець, кидай. Кидай, кидай, быстріше, Артем.
Віддав! Відкрив рота і стоїть.
Матвей, бей. Давай, Саня, давай.
Давай забий, Саша, йому саме. Ліва нога для чого? Алло, віддав, я що ти відкрив рота і стоїш.
Молодець, Матвей.
Віддав і відкрився, брат.
Никитос, на м'яч дивися.
Чому ти не віддав обратно?
На м'яч дивись, не на маму.
Почему ты парень на отдыхе все время ходит руками?
Вперед, вперед, Никита.
Що ти біжиш до воріт?
Пішов, пішов, быстріше.
Відкрийся!
Быстріше, быстріше. Бей, Никита, бей!
Бий, Саша!
Та блін!
Спокійно, не лізь.
Вперед, вибивай м'ячі!
Кидай, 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 быстріше, кидай, Никита.
О, Никит, ти чого прийшов вратаря забрав м'яч? Слушай, ти можеш йому пенька дати чекати?
Артем.
Та ну що?
Вибивай!
Ну трохи, трохи, ми це забити йди.
Чумак, обратно в другу команду. Вона сразу, я тебе сразу.
Починаються угрози.
Я не буду на це дивитися на тебе.
Матюха, давай, давай.
О, почали грати, брат. Два паса не може зв'язати. Давай. Потеряв м'яч.
Забери.
Считаем, чумака. Раз потеряв м'яч, ти починаєш.
Нікіта, не охороняй його!
Взяв, віддав.
Хлопці, хлоп!
Дерево, що я чув?
Вибий! Вибий!
Виходьте вперед! Виходьте вперед, його побігли всі!
Шире, Льоша є. Шериф, рухай. Пас.
Забери, забери.
Давай, Никита, давай, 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 до
Забирай, забирай, забирай.
Пас.
кінця!
Спокійно. Играй. Льоша є. Хорошо. Льоша, дальню штангу замикай.
Давай!
Макейкін, що ти робиш, Макейкін?
Матвей, Матвей.
Матвій, Матвій! Давай.
Кутовий.
Я два рази прийняв, два рази потеряв.
Рому, Рому, хто Рому, Никита?
Нікіта, ти головою крутиш, як я тобі говорив, тому що вільний гравець.
Махав його пішла.
Вибий!
Винось на мяч, винось!
Вибий, забери!
Пас дай, ну.
Забери, Нікіт!
Забирайте!
Забирай! Пішов, пішов, Саша, пішов!
Спокійно. Макейчик, чорний. Сідай, Макейчик.
Матвей! Пас, пас, жорстче пас, плотніше давай до сюда.
Хорошо.
Бей.
Молодець, Нікіта!
Давай, Саня, сюда!
Фома, бей. Спокійно.
Рома, це куди ти м'яч?
Що ж, так не можна грати зразу?
Ти не бачиш?
Виходьте, виходьте быстріше!
Ілля, Льош!
Никита, до кінця!
Да.
Артем,
Швидше. Давід, вертайся.
давай, молодець!
Бий! Бий! Ще раз вибивай!
Давід, вернись, вернись! Біжи!
Ще раз, забери руку!
Давід, біжи, біжи, біжи! Пас! Забери, забери!
Да, Давид,
Перехват, давай, давай до кінця. Ще!
давай. Ваня,
Сам, Саня! Давай, Артем, пішов до кінця, Никита!
пас. Да, Рома, друга сторона.
Як ти хочеш виграти? Ти вже думаєш, як ти хочеш виграти? Коли ти його глушиш, цей м'яч.
Льоша.
Бийся, брат!
Леша. Хорош, чумак, обыграй, Леш. Пас.
Матвей, давай, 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 не бій!
Матвій, Матвій, вибий! Молодець!
Хорошо, Никита, давай, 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 вперед!
Потеряв третій раз, потеряв!
Матвей, давай на мяч, головой, Матвей. На, Матвей, кидай, Никита, кидай, бьет. Артем, вперед, Саня!
Хороший мальчик!
Вперед!
В нього, чумак, в нього.
Матвей, вынось!
Один, один, один,
Туда, вынось!
Льошка твій.
один. Обыграй.
Хорош, хорош, Никита, давай, давай, сам, сам!
Льоша, давай пас.
Далі свистка не було.
Ваня є, Ваня.
Суддя дає свисту, ти впав плохо просто.
Да, чумак, обыграй.
Хто віддав суддя?
Чумак, сідай. Леша, давай в середину, давай вправо.
Швидше!
Друга сторона. Добре. Пас.
Матвей, давай, давай, давай!
Ну, замикай. Молодець.
Ти хочеш забивати, глушиш м'яч, куди попало.
Молодець, Давид.
Давай, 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 давай.
Льош, в угол бити треба, Льош.
Назад, назад, назад.
Спокійно, Ваня.
Давід, відкривайся.
Пас. Сам рухай. Пас.
Біжи, біжи, біжи.
Добре, пас.
Давай. Ну що так довго, Давід?
Пас, Ваня. Льоша, і Донюк. Спокійно, Ваня. Донюк, проси м'яч.
Відкривайся, відкривайся, відкривайся. Ближче, ближче, ближче.
Льоша є.
Давай, давай, відкривайся, відкривайся, Давід.
Дальній угол. Добре. Льош, проси, Льош.
Давід, штанга дальня.
Льош, проси, Льош, дай Величко. Ваня є.
Матвій, на м'яч дивися.
Величко є. Раз, два.
Виходьте, виходьте!
Давід, ближче, ближче.
Пас.
Виходьте!
Есть, Давид.
Давід, твій, твій, твій. На м'яч, на м'яч, на м'яч. Давід, забери, забирай.
Давай, Артем, Артем!
Жорстче, давай жорстче.
Саня, до кінця!
<coughs>
Рома, Ваня, кидай, быстрее, Ром. Хорошо, Ваня.
Давід, відкривайся ближче. Відкривайся по бровці. Біжи, біжи, біжи. Біжи.
Льоша, потеря м'яча в тебе.
Вань.
Маша, можна я буду грати?
Давід, давай, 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 давай.
Раз, два.
Давай.
Пас.
Швидше.
Можна.
О, гарно. Все хорошо.
Ти дати пас.
Давід, відкривайся, відкривайся. Вертайся. Давід, відкривайся по бровці.
Добре. Один. Да, Рома, давай.
Я сліпую, просто через ворота вибив.
Лови, молодець, ще раз.
Спокійно.
Ванька, Ванька, давай.
Є що, з ним же. Молодець, друга сторона. Молодець. Пас. Молодець. Ну.
Та блін.
Йо.
Що щоб не повів, і я оце впав, і я вона зразу забрав.
Нікіта, кидай!
Я не плакав вже.
Нікіта, вже біжи.
Коли ти вийшов, то ніхто тобі нічого не говорить.
Пас, друга сторона.
Матвій!
Давай, чорний, давай! Та блін!
Тьом, вперед! Хорош, вони самі віддали м'яч.
Біг, не в воротаря, не в центр.
Матвій, включай скоростя трошки.
Давай.
Не відповідай.
Не віддай, пішов, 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 давай, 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 забери, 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 забери. Забери, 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 забери.
Забери, забери.
Давай, давай, помагай.
Давай, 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 пас!
Пас.
Родіон, забери, забери.
Ваня є.
Біжи вперед, відкривай.
Друга сторона, Ваня.
Просто дивися.
Давай.
Ей.
Бачив, як ви гарно розіграли в пас?
Не стійте, думай головою, ти що?
З Льошею і з Ромкою.
Макейкін є, бистріше. Раз, два, Вань.
І все, оце так треба грати.
Вітайте, виходьте, помагайте йому, пацани!
Ніхто до тебе не буде мати ніяких цих.
Помагай, давай быстріше, бігай, бігай.
Матвій, назад, назад, назад!
Нікого не дай йому.
Матвій, назад, не лізь туди!
Бігай, відкривайся.
Йо, вперед! Ну що ви стоїте, алло?
Бий!
Відкривайся.
Бий, Матвій! Вперед, давайте до кінця!
Нікітос, давай вже. По воротах, Нікіт, треба.
Игрока, Матвей, игроку. Диви, Матвей. Саня, Матвей. Давай, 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 давай.
Нікіта, не дай!
Хорош.
Тільки в центр, Нікіт.
Артем, куда ты балуйся?
Уважно.
Саня, линия, куда?
На лінію, на лінію.
Артем,
Ваня, играй. В нього, Ваня. Хорошо, Ваня. Чумак, в нього, Чумак. Чого ти стоїш, Чумак? Дай Нікіті, бистріше. Рухайся вперед.
Вперед рухай.
Макейкін є. Да.
Давай, вставай, вставай, вставай.
Зелені аут. Нащо ти сюди приходиш і кидаєш аут? Один.
Піш.
Вперед. Ти ж дай.
Матвей, быстрее.
Все, ви поносили? Зараз 2 минути я закрию.
Саня, быстрее, быстрее.
Спокійно. Рухайся вперед.
Быстрее,
Рухайся.
Рухайся, рухайся, рухайся.
Рухайся. Є Макейкін. Ваня, рухайся.
Артем, давай, давай, давай.
Ваня, вперед.
Давай, давай.
Закривай!
Сам, сам.
Саша, вперед! Бий!
Хорош, молодец.
Ваня, сідай.
Ромка, відкривайся, відкривайся.
Вперед, Рома.
Рома, вперед, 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 вперед.
Рома, рух.
Рома, Егор.
Та блін.
Давай, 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 давай. Матвей, быстрее.
Сам рух.
Матвей!
Нікіта!
Молодець, Нікіта.
Матвей! Не спи, до кінця догравай! А не просто бігайте в коляску. Ігроків розбирайте, бігом!
Де цей Льоша? Сюди, Ривок, куди ти пішов? Ще до своїх воріт біжи.
Быстріше виходьте! Не стійте!
Скільки тебе просиш, скільки тебе просиш, тобі до лампочки, ти не чуєш.
Знов зубами дай. Не можна щучкою вперед цей м'яч нормально обработати.
Як можна, коли йде передача?
Що ж ми тренуємося?
Диви, як можна, коли йде передача?
Тепер будеш тільки на тренуваннях прийоми передачу робити.
Що таке?
Більше тобі нічого не можна.
Є ж ця нога. Ну попади, нічого страшного, просто виконай.
А голова!
Виконай правило.
А голова!
Я тебе прошу.
А голова була в
Наверно, мало ще часу.
Знов наткнувся на ігрока, знов наткнувся на ігрока.
Пас, спокійно.
Знов в ігрока поліз. Ну віддай же вправо мені.
Ні, не треба плакати, тебе ніхто не сварить. Я тобі просто пояснюю, що ти плачеш. Я тебе не сварю, я тобі пояснюю, я хочу, щоб ти мене почув.
Що робиш?
Ти мене не чуєш поки що, я надіюсь, що...
Забий гол!
Де?
Та сідай, він
Ромка, давай, пішов, розвертайся швидше.
Рухайся, Ром. Ну, аби, Ілі, аби. Добре, Максим. Молодець, Ваня. Спокійно. Рухайся вперед. Рома є. Пас. Дай, Льош. Рома, сідай, Ром.
Давід, давай максимально, будь ласка. Давід, ближче, ближче.
Родя, Давід, Родя, до Давіда, до 11.
Ще ближче, Давід, він ж не докине. Відкривайся, відкривайся по бровці, по бровці. Назад. Біжи! Дожени!
Викидай аут.
Ще давай!
Молодець, нічого. Чорний, іди сюди. Ваня, середину. Ой, назад.
Давід, забираємо, забираємо, давай. Давід, давай, давай! Швидше! Вертаємося!
Спокійно, Ваня. Ваня. Друга сторона.
Давід, Давід, Давід! <coughs> На м'яч, Давід, на м'яч, на м'яч, давай! Давід, забирай! Забирай! Пас! Ну ж.
Давид, Давид, сюди.
Друга сторона. Да, Ром, да, дай ему, да.
Дай сюди!
Да, рук, дай ему.
Та дві! Рома, подивись, нікого нема, двигайся, з м'ячом двигайся! Спокійно.
Пас. Рома. Пас.
Та Ваня, ну.
Для чого ти м'яч цій команді віддав?
Ваня, Ваня,
Оце ти голи, що ти забивав, случайні, брат. Понімаєш, я тобі говорю, скільки раз тобі говорю.
Ромчик твій, Ромчик, давай.
Радіон, не бий до воріт. Від воріт треба бити, а не до воріт. Розвернути. Нікіта, забирай!
Пас.
Молодець!
Леш, сюда, иди, Давид, давай направо. Леш, сюда.
Швидше.
Втомився, я бачу. Давай, Ром, сюда йди.
Ромчик, пас, Ромчик, пас!
Вибий, Нікіта! Молодець!
Макс, потеря м'яча!
Давід, ближче!
Сюда.
Давай, Нікіта!
Да, пас. Добре, нічого. Втомився, да?
Дай по своїй чумакові, виходь, пропускай м'яч, дай другу сторону.
Я пас.
Другу сторону!
Кутовий подавай.
Другу сторону дай! Головою вращай!
До воріт, бийте ворота!
Ти папу слухай, чао, сюда. Давай, Леш. Юра, і за вас вони будуть страдати.
Молодець!
Ваня був!
Нікіта, вперед, Нікіта!
Для чого очі в цієї людини? Для чого йому очі?
Льошка, давай, давай. Давай!
Нікіта, вибий!
Спокійно. Корпус сам. Ваня, спокійно.
Ванька, спокійно, спокійно, Ваня, Ваня.
Да, не спіши.
По м'ячам, обігруй.
Пас.
Дай в другу сторону. Играй!
Що?
Пас,
Играй, брат!
Забери сам!
Ваня.
Пас!
Леша, сам,
Нікіта! Радіон, забирай, Радіон!
Пас!
Спокійно, раз, два.
Пас, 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 пас!
Да, ти даєш Матвійки цю передачу, в тебе Давід стоїть сам, Леша стоїть сам.
Куди ти б'єш назад?
Куда ти бив?
Вань!
В тебе ось стоїть ігрок!
Куда ти даєш цю передачу, Вань?
Закидай!
Чумак!
Льош. Пас.
Пас!
Молодець.
Що ти зробив? Ти не чумак. Пас, є, Льоша. Сам, давай, лізь.
Льошка, давай, давай! Давид, ближче, ближче, ближче! Спокійно, спокійно. Рухайся!
Рома, до мене, Рома, до мене. Дай, Ром.
Рухайся, рухайся, рухайся.
Давид!
Чорний, мене це не влаштовує.
Забери, Нікіту, забери. Руки, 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 руки.
Чумак, сюди.
Давай, або зберися, або не знаю.
Дай!
Ведення м'яча! Не м'яч за 10 метрів від тебе тікає!
Давид, відкривайся по бровці!
Добре, спокійно, Ром.
На м'яч, на м'яч, на м'яч!
Бистріше кидай, Рома є. Що ж довго, Єгор, ну я ж беріть руки. Рухайся.
Давид, відкривайся!
Дай.
Відкривайтеся! Блін, забирайте! Ромчик, давай, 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 давай!
Давида крейся, Даня, Родион крейся. Аут, аут. Аут, Леся, крейся. Аут руками! Винось, Родион, винось!
Давай, Родіон!
Винось, ти
Рома, давай, Рома! Нікіта, Давидові пас, быстренько.
Да, Ваня сам.
Давид, давай! Пас! Ну, ще раз! Хорошо, хорошо, давайте, давайте, спокійно.
Да, Рома. Є, Рома.